Сукулентна оранжерея ботанічного саду в місті Linz. Давайте узнаємо цікаві факти про кактуси. Кактуси, які налічують понад 200 родів і 2000 видів, поширені на американському континенті. Їх основне поширення майже виключно в Північній і Південній Америці, особливо в пустелях і на пустелях Мексики. Їх адаптивність дозволяє їм колонізувати величезну територію. Вони добре переносять різноманітні кліматичні умови, а також різноманітні ґрунтові умови. У центральній частині Чилі ви знайдете найсухішу та найпосушливішу територію – прибережну пустелю, яка простягається через Перу до південного Еквадору. Ця кам'яниста пустеля дуже бідна на рослинність. Кактуси можуть виглядати як деревні рослини і можуть бути різними, включаючи трав'янисті форми з деревоподібним, чагарниковим, кулистим, карликовим зростанням. Квіти кактусів з'являються майже у всіх кольорах, є різнокольорові і пастельні. Чилійські кактуси цвітуть восени і взимку, більшість інших навесні і влітку, що відповідає зимовому сухому сезону на їх батьківщині. Підписуйтесь на наш канал і узнаємо, які ростуть сукуленти в цій оранжереї. Кактуси можуть переносити посуху на своєму місці, особливо в ґрунті. Технічний термін для цього – ксерофіти. Ксерофітні рослини можуть назавжди або тимчасово захиститися від висихання і поглинати невелику кількість води з бідних водою ґрунтів з дуже довгим корінням. Тільки тому вони можуть існувати в пустелях і степах, на сухих породах, як епіфіти. Адаптація до місця розташування передбачає механізми захисту від транспірації шляхом перетворення листя на колючки та волоски, які водночас забезпечують захист від надмірного світла та тепла. Квітки кактусів, що цвітуть вночі, запилюються нічними совами. Соковиті, м'ясисті, частково їстівні плоди є ягодоподібними псевдофруктами. Плід іноді може бути красивішим за квітку. Термін дозрівання від кількох тижнів до року. Кактуси та інші сукуленти, висаджені в центральній грядці сукулентної оранжереї, досягають тут значних розмірів. Вона розділена на регіони Мексики, Південної Америки та Африки. Яскравий приклад – кулястий кактус Ехінокактус Грузона, відомий як тещин стілець, якому близько 70 років. Великі стовпчасті кактуси є головною привабливістю через їх ріст, волохатість і частково синюватий восковий наліт, такі як Пілосоцереус, Необуксбаумія, скельний кактус перуанський цереус, староголовий Ореоцереус, чия волосистість Забезпечує додатковий захист випаровування і лохина кактус мертілокактус геометричний, плоди якого їстівні переробляються на варення. Багато представників сімейства молочайний, наприклад, деревоподібний молочай, десмонський і алаудія з Мадагаскару, зовні схожі на кактуси. Інші декоративні рослини включають пахіподіум, цисус юта з червоними плодами, пустельну троянду, аденіум гладкий. Красивий кактус знаменита королева ночі, піднімається по базальній рамі на стіні. Його великі ароматні квіти довжиною до 30 см розкриваються лише на кілька годин увечері. Різноманітність проявів сукулентності також очевидна в таких сімействах, як сімейство льодових з родами Конофітум, Літопс, живі камені. До товстолистих рослин відносяться красула, граптопеталум, каланхоє. Поряд із колекцією типових рослин розташована група рослин, які в природі зустрічаються на тінистих скелях і утворюють пластинчаті розетки, тому їх називають розетковими рослинами. Типовим прикладом є еоніум з плоскою вершиною з Канарських островів, розетки якого досягають до 30 см у діаметрі. В оранжереї представлені рослини родини бромелієвих, прив'язані до лозових палиць. Вони є частиною колекції Тіландсія, яка на даний момент включає 320 видів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Пробувайте у тих частинах землі, де ростуть ці рослини.